Так, тут дуже поганий інтернет, тому я включив зараз і так, от, ну, щоб записати, а потім викласти.
Ну це вже вода упала трохи, як я приїхав.
А ні, це
На другий день приїхав.
Я на другий день приїхав, знімав. Ось все, пожалуйста.
Так, це Великий Карашин, вулиця Ланова. Це ж Великий Карашин, так? Да? Вулиця Ланова. У людей дуже багато проблем, в них постійно, особливо навесні, заливає їх двори.
Погреба заливає.
Погреба, хто розповість, як це відбувається? От,
Дивіться, он, бачите поле, де Мене Софія.
скажіть, як вас звуть? Ви тут живете?
Да, живу Ланова 11, да. Кожного разу, коли починається весняна повінь, вже стане сніг, нас тут дуже топить.
Ось все, Сергій, дивись. Біля хати йду.
Угу.
Отут можна десь трубу І то вона нічого не дасть.
Топить так, що в нас стоїть все в воді. Двір у воді, сарай у дворі, хата у воді, все в воді. Ми визивали МЧС в цьому році.
Угу.
МЧС приїхали, ви можете подивитися.
Ще, ще. Угу.
МЧС приїхали, вийшли на город і сказали, ми тут безсильні.
4 метри не
Стояло не то, що море, а океан води. І нам воду нема куди відкачувати. Повні погреба були води. Вода була в сараях, в кухнях, кругом вода. У нас хата тріснула, поїхала, у нас і сусідів, тріщини великі. Це треба побачити просто, що твориться. От. І це таке вже продовжується з року в рік. Ми звертаємося до сільської ради, до голови. Ніяких реакцій з його сторони немає. Ніхто нам нічого нічим не допомагає, нічого. Єдине, що він сказав, спасіння утопаючих рук самих утопаючих.
А я й не витягнув,
Угу.
Ну, проти тої сили води, яка була, ми б нічого не зробили. Вода йде з поля, з парку, рви повирівало по півметра.
Раніше там були дренажні канави, які засипали, да.
Це треба тільки все було бачити. Он на мобілку на все і зазнято, весь матеріал. Ми просимо якоїсь допомоги.
Розровняли та й ярок.
Раніше вода, біля парку був природній ярок.
Тут води ходу нема. І така маса води не пройде.
Були дренажні канави понад полем з двох сторін. Зараз їх позасипали. Агрофірма «Київська», яка в нас орендує землю, все позасипали.
Я ж тобі кажу, що вони робили. Вони горнули сніг, і от він брусвер вложив, от Наталково, Наталково.
І вся вода йде, виходить, нам на городи, в хати, на все воді. Ми просимо на це звернути увагу і якоїсь допомоги.
Представляєш, зараз положили трубу. Вода скаплюється, і тоді, коли вона прориває,
От, тому що ми будемо звертатися далі.
Соня, скажи, які принесли шкоду ця вода в 17-му році, так?
йде маса. Навіть якщо прориють оцей ярок, вона вся не піде. Там низовина, і вона фугами опять до нас іде.
Ну, це таке наводнення було велике в 10-му році, в 17-му та 18-му. Це вже була ця
Оце
Ні, що у вас
повінь в цьому
там біля цього,
у всіх
році.
біля джунглі цього,
погоріли станції.
Да, затоплює ями, де знаходиться вода, станції, оці насосні, виходять з строю.
Василя Джунглі. Оце вони там заровняли. Там навіть якщо прориють, ну що ти прориєш?
От.
Ну прориєш 2 метри. А маса води там скаплюється офігенно.
Погреба повні води, ми тіряємо ми убитки, які несемо. Картопля, все нас у воді, все з води ну, витягуємо, виходить.
І вона як прориває, а там вони заасфальтували і ще зробили такий уклон, що наче от сюди уклон від тракторного парка.
А саме страшне, що хата, тріснула хата, дала тріщини великі, фундамент і хата. Ми до сих пор нічого не можемо зробити. От.
І вона фугує
І в нас, і в сусідів оце така біда.
А що Волошин сказав, як приїхав, скажи, я не
повністю, вона не вспіє. По-любому не вспіє.
Спасіння утопаючих рук самих утопаючих.
Я це вже. А от дорогу, я дійсно не розумію,
Скажіть, а це такі проблеми по всій вулиці?
Ні, ми живемо якраз внизу.
що старики не занизили.
Угу.
Оце починаючи від тої машини
Ну тоді води тут немає.
Да, ні, що далі там?
починають, і ось десь отуда. От.
У нас
Я тоді батьку казав, а він каже: "О, то ти мені
Оце декілька страдає саме більше
Чотири хати,
я
чотири домогосподарств,
чотири хати.
Вася, ти сам собі відповідь дав.
четверо, і городи.
Що не занизили.
І хто займає городи.
І наша хата
А що живуть люди з тої сторони, воно, їх теж звісно, менше, а нас тут дуже Всі про це знають.
Там, де спокійно, там воду заливає, і нас
На що їздити?
Ну, ніхто ніяких мір нічого не приймає. Дієвих ніяких мір, надій ніяких немає. Ми просимо допомоги, може, ви нам поможете чимось, не знаю.
Ну, чим я можу допомогти розповсюдженням інформації, то я ж не голова і не депутат. Скажіть, а до депутатів ви звертались? Є ж у вас депутати?
Депутат нашої вуличної ради Богдан Анатолій Васильович.
Хто ваш депутат? Угу.
Ми його запрошували на збори. Він не прийшов. Ні голова сільської ради не прийшов, ні Богдан не прийшов.
І в його якраз там, де оце йшла дренажна яма, йшла природня канава йшла.
І ми дуже просимо, там, де колись були природні.
Якраз вони засипали своїм городом, засипали, щоб воно було рівно, не було ямка.
Природні ярок, яким йшла вода. Щоб його це все відновити потрібно.
А в якому році засипали орієнтовно?
Ні, як почалися ці приватизації.
Вони поступово Ну, 10,
Тобто це досить давно, да?
16 років назад, вже точно.
16 років назад.
16 років назад.
Засипали ці канави, які колись раніше йшла вода.
Коли першу каденцію почав Волошин.
Це все було при головуванні Волошина.
Угу.
Коли він став сільським головою.
Ну, раніше вона йшла ярком вода. А зараз же як там закрили, вже перекрили все.
Не тільки туди, Ніночка, оця вода, та вода сходила туди ярком, а ця вода сюди напроти нас.
Скажіть, будь ласка, розумієте?
А там вже взяли в береги, поприватизовували берег, поробили городи там, понасаджували там лісові насадження зробили, ці сосни насадили Люба, якраз землемір, Любов Володимировна, вона, да?
Глущенко.
Глущенко Любов Володимировна. Насадила там сосен і робить таку перегородку, і вода, в общем, вода туди не стікає.
Раніше були природні ярки, по яких йшла завжди вода.
Угу.
Так було спокон віков.
Природні ярки зайняли.
Тут наші предки жили, діди, баби, батьки, а тепер все позасипали. І ця вода йде нам тепер під хати, городи. Нас затоплює.
Скажіть, будь ласка, для того, щоб це не залишилось на рівні теревеньок, у вас є якийсь план дій?
Пропозиції?
Да, є якась ініціативна група.
І що вона дасть?
З ким можна, допустим, наприклад, поїхати в Макарів, якщо тут не чують, то можливо достучатися до керівників райради, ну, адміністрації.
Симпатія.
Оля, от вам треба послухати, що люди розказує Дмитро.
Ну, розумієте, якщо ми будемо стояти і розповідати, ну, у нас теж є свої проблеми, але якщо ми будемо про це говорити тільки тут і тільки про одну проблему, розумієте, то тоді воно буде так і висіти все в воздусі. А якщо це буде перелік якихось виключних проблем і письмове звернення, як я розумію, то його треба зареєструвати, якщо я розумію вірно, в область стучати, в Макарівський район, до голови райдержадміністрації, до голови райради.
Треба звертатися в інстанцію.
До МЧС треба звертатися.
Ну, інакше вони це не почують, вони тільки під копняки, ну, щось роблять, розумієте? Тобто от, Це зараз ідуть вибори, ну от скоро. Скоро вони всі будуть тут балотуватись і будуть кричати, що люди, проголосуйте за нас, бо ми тут для вас щось робили.
Оце якраз зараз треба якраз оце і діяти. Щось треба.
Але ми бачимо, як вони все роблять, тому я так, ну, пропоную, як людина, я журналіст, я займаюся медійною роботою, що треба якесь письмове звернення групове до адміністрації Макарівщини, да, і вплоть до області.
Районної треба спочатку, да.
Треба їхати туди, якась всі ж не поїдуть, це треба, щоб була якась ініціативна група. Декілька активних людей, з якими можна поїхати туди. Якщо нас не чує місцева влада, тоді, можливо, можна взяти знімальну групу і достукатись до них, приїхати туди. Є прийомні дні, коли приймають людей, вони повинні людей почути і якось відреагувати. Тому мої координати, якщо треба, я залишу. Якщо якась треба підтримка з боку, там журналістська якась підтримка, да, то я можу поїхати, але це треба, ну, завчасно домовитись, можна взяти знімальну групу, камеру і поїхати в Макарів. Тобто от, я вже давно туди захотів заїхати, завітати, бо в мене питання не тільки там, у нас, слава Богу, про підтоплення речі не йде, а у нас постійно мене дратує постійне відключення світла. Тільки подув вітерець, тільки дві каплі води капнуло, вже. Це, ну, потім і ні в ресі нас ніхто не чує, ні влади не чує. Голова сільради після того, як люди почали стукатись до нього, зробив нарешті сайт села, де ми сподівалися, я особисто сподівався, що там щось будуть друкувати, якісь будуть обяви, якісь будуть контакт, комунікації з людьми. Нічого такого не відбувається. Це припудрене рило при німіте шиї. Вони зробили цей сайт на отмашку і все. Я вже писав туди на сайт, задавав запитання. Це зв'язку нема ніякого. Тобто треба якось якісь більш активні дії. Ну, бачите, от не хочуть вони їхати. Ну, і так воно і буде далі.
Не хоче, не хоче.
Ну, треба якусь програму розробити, подумати. Якщо є у когось зафіксовано це все, ну, що насправді відбувалося.
Ну, є на мобілках є. Ну, МЧС приїжджало, їх повинно бути, вже визивали сюди.
От. А ви знімали, хтось знімав це все? Ну, ви знімали, так?
Я знімав.
Да?
Я можу на флешку скинути.
Ага. Скажіть, а є якась, ви якусь ініціативну групу зібрали? Тобто хтось, ну, допустим, там ініціативні люди, там 3-4, а?
Кого збирати? А кого збирати?
Ну, підписували. Ще ось спокійно Сережа мама ходила до того Волошина, і ми підписалися.
Ще були батьки живі, що питання піднімали, вже багато років назад.
Угу.
Так Волошин нічого не зробив.
Ну, чого не зробив? Я дивлюся, що вже не осталось ні одного гектара землі спільного користування. Зробив дуже багато чого.
Уже битовка стоїть, квіти попривозили, він все кругом продає.
Він старається, він робить.
Один прекрасний день продає, і дома ваші продає.
А де це ви де розповідаєте?
А он під лісом, за колгоспом.
Ага.
Стоїть уже битовка, стоять панелі, лежать блоки.
Вже при лісову смугу.
А в лісі там это.
А в лісі він собі тихий затишок устроїв.
Забор стоїть.
А, це охотничий
Колись собирав там маслята, зараз не зайти.
Де який охотничий домик. Він собі те саме насадив смородини, насадив это всю малини, насадив те саме клубники.
А де це таке? Я не бачу.
Ви не знаєте нічого.
Малим Карашинським лісом.
Там, Там, де ми з тобою собирали это.
Там Болотиста місцевість.
Маслята собирали. Зараз же що, не вийдеш, там забор сплошний, да.
Туди не бачу.
Ще як варіант, треба йти на сесію.
таке.
От коли буде чергова сесія, треба проконтролювати.
А ми не бачимо.
Да.
Ну, якби ж це хто знав, то це
Да, ну,
питання це треба
Запитати депутата, хто у нас на вулиці депутат?
Я особисто прошлий рік голову 10 разів просив, щоб мене пригласили на сесію. Хорошо, но ні разу не позвонив.
І по сьогодні
Ну як він може пригласити, як йому заїкнулися за те, що Толік загорнув, а він каже, а земля приватизована.
А він каже, це приватна власність, це його слова.
Це він казав. Це його слова.
Ну, то що він говорив?
Мені він сто раз повторяв, це приватна власність.
Це вже він зараз подивився.
Ви мене чули, що я говорив?
А Люся сказала, як мати Толікова?
Я ляжу під трактор.
Я не дам рить канави.
Та земля не приватизована. Далі, де бережок той, по як ото не по молоко, там вже приватизовано. А те місце не приватизовано.
5 годин приїде Волошин, так? Для початку треба всі розчистити канави, які були природні, яркі канави, де були оці канави, як вони правильно називаються, дренажні.
Не имею права
Його треба все відновити. Це вже буде менше заліти води. А далі, якщо це не поможе, треба ще щось думати.
Ще раз затопить і буде.
Я це знаю з собственного опиту.
Ну, це треба, щоб сільський голова, директор цієї агрофірми Київської, щоб вони якісь приймали в цьому участь, і не просто участь, а
Дивись, оцей сад
щоб ініціатива якась була щось робити.
У нас як приходять отчетні вибори, так він загортає оті ями.
а там вже, я бачу, вже
Проходить півгода, ями знов. Понимаєте, не проїхати, маршрутки вже бояться навіть їздити.
Правильно, так ви скажіть.
Як йому не гикається, маршрутка як їде, то клянуче його і люди, і маршрутчики.
Я не против этого. Вот. Ну вы же начинают там заборы ставить, и это, зачем это нужно?
Ну, може, сільській раді, сільська рада.
Правильно, сільська рада, так вона пусть людям скаже.
Подивіться, яка дорога. Це колись ми осипали за свої гроші.
Угу.
За свої гроші осипали.
По 1400 складувалось на оцей.
І це ж не асфальт, це, понимаєте, це відходи асфальту.
У нас таке саме, крошка, крошка.
Його вкатали, понимаєте, ніхто, я уверен, що навіть на баланс вони його не поставили. Понимаєте, хто нам буде його ремонтувати?
Правильно, дайте.
Це, виходить, за свої гроші знов. Воно ж сипеться кругом. Ніхто до цього і руки прикласти ніяк не хоче.
Все, забор поставил, я не могу проехать.
А на кладовищі що робиться, та такого ніде немає. У нас такий порядок там на Житомирщині, я звідти, ніде не деревця немає. Там голова сільської ради, та вона стовпи осе заставляє, що людей. Каже, не хочете ви, я сама стану приберу. Там ніде нічого, я ж кажу, зайдеш отакого, як стеклишко, кругом порядок, кругом дітей наймає, не хоче школи, дітей приведе, да упорядковують територію. Люди там, а тут аж страшно, тут аж...
Скоро в річці буде все вести,
Ну,
А що страшно?
щоб не вивезти машину, не дати.
Парк біля клуба, подивіться, що він там заріс. Раніше ми в школу ходили, так ми ходили, убирали там в тому парку.
Той парк ледве врятували, його ж різати вже почали.
Вже різати,
То ж його була робота.
Я знаю, на мене там, коли це все відбувалось, на мене там навіть з топором кидався там один дядько.
Кидалися, правильно, бо він попродавав цю землю.
<laughs>
Він роздавали вони тут землю кому попало. Приїжджала з Києва, я в Карашині родився, дайте мені участок по застройку. Привезли камні, накидали і на цьому кінчилось. Понимаєте? Хто ж так робить? А тепер місцевому населенню, оце ці, подивіться, що на масиві живуть, їм же нема навіть хату де поставити. Нема абсолютно. Він же все продав кругом. Хто приватизує берега річок? Хто розрішає ставити забори, що до самої річки, що пройти понад річки не можна? Подивіться, до чого річка заросла. На чиєму воно балансі? Це государство. Вони зараз кинули все на плечі простих людей, розумієте? Простих людей. І ви от організовуєте собі громаду, хай громада ваша рішає. А якщо на балансі цієї громади ні копійки немає, розумієте? І не знаєш, куди його податися, кругом глуха стіна. Понимаєте? Ці чиновники сидять, вони взагалі, їм байдуже все. Що у вас робиться?
Прибуток іде з іншої сторони. А це ж
Налогами обложать, просто здеруть до останнього. Якщо государство, це государство, так государство для народу, що то робити должно. Не тільки народ для його. Вибори були. Приїхав этот самий Поплавський, ще брат Дмитра Юрійович був, головою сільради. Пообіцяв золоті гори, дав 10 тисяч доларів на кришу, на те саме, на дитячий садок. В результаті його не вибрали, він приїхав, віддавай гроші. Забрав гроші, спокійно собі з чистою совістю уїхав.
Оце наші народні депутати, оце наші вожді.
До влади тільки, до кормушки.
Я не знаю, ну це треба якось рішати, що дійсно ті канави, щоб їх по-новому отрили. Понимаєте? Нема кому, давайте як це злажуватися, давайте як це рішати. Понимаєте, це ж не тільки тут, не нашій вулиці, такі безпорядки.
Треба єднатися, повинна сформуватися ініціативна група. І треба їхати в Макарів для початку. А якщо не почують, тоді вже далі, тоді вже їхати і в область.
Ваш Макарів, он устроили це саме заповідник собі, понимаєте? І там той ваш Макаров і адміністрація всієї області постійно, як були кабани, вони там тільки гатили їх цілими днями.
Це де саме?
Ну де он, як це воно називається?
Не руда, а Де кошари.
О, за лісом. За лісом і туди ото на поле. Там зараз, понимаєте, зараз і устроїли. Замість того, що землю всю розділити між народи, так вони землю придержали, а потім неї устроїли ліс, собі лісне хазяйство.
А в ліс пішли гриби збирати, так сказали, що ви ходите в наш ліс гриби збирати. В наш ліс гриби збирати.
Тобі хто говорить?
Тані он казав, Лопата сам лічно.
Тобі казав?
Хто казав?
Лопата.
Лопата?
Знаєш таку?
Його ліс?
Це все фіксується.
Це... Ну так що я зроблю? А що я неправду кажу чи що?
Правильно кажете.
А хто садив той ліс? Ми ж його садили.
Ліси посадили, подивіться.
Отакі малявки у другий клас ходили.
Подивіться, ліса стоять. Якщо це лісне хазяйство, так розумієте, якщо ви ріжете ліс, так ви його убираєте. А не він должен там згнить, лежать колоди, лежать зложені годами. Воно згниє все, позаростало малиною, там чертополох, дурдом твориться в тому лісі.
Такі бардаки. А подивіться цей парк, що на зупинці біля Великого моря. Ми ж там сиділи в восьмому класі, на березі каштани. Що там зараз Там колись порядок, ніхто нічого не зробив.
Цей чоловік правду каже.
Колись ми школи ходили, що не вбирали, вигрібали, садили.
Вся неділя. Вся до п'ятниці.
Погниє все. Особливо тих людей, хто це на долині, там огороди, розумієте? Там весною море стоїть. Літом оце дожді прийдуть, стікає вся вода туди, розумієте? Що не посадиш, то гниє і все плаває. А вода набирається, доходить сюди, хай люди вам покажуть. Он, Сережа, покажи свою веранду, покажи свою хату. Потріскалась, порвало хату.
Можете показати?
Ну це начало тільки, Сережа, у вас нова хата, понимаєш, це тільки начало.
Піч свою покажи, що зробила.
Підожди. Поки хай Вася покаже свою хату, що його з стіною случилося.
Там невеликі гроші.
Хай самі покажуть.
Вроді казали, що попросять Міщенка. Він
Той трактор там нічого не зробить.
Ось, якщо побачите, правда, погано, все-таки тут треба шукати відео. Це наш двір.
Ага.
Оце весною, що в їх робилося. У дворі.
Поїхав за грибами і в эту проволоку.
Все плаває.
Ну, це тут погано, це якраз оцей садок, отут.
Усьо вже, щоб ти бачив, це невозможно. Я ж говорю, раніше да отамо зверху, маслята собирав все нафіг. Вже сьогодні
Я не знаю, зніме воно чи ні. Мабуть, ні.
Ні, да?
Ні.
Ну, це треба десь вам це не знімаю. Тут і відео є, тільки треба його пошукати. Я шукаю, я не знаю, куди я його запроторила.
Так, ну зрозуміло, що проблем багато, а яке резюме? Ну, зустрілися, розповіли, що проблема є.
Там, якщо він нічого не зробить, не прокопає яр, і ще треба уточнити за цю дорогу.
Угу.
Не вспіє навіть по яру тая вода пройти. Частина йшла, як я був маленький ще, а частина йшла сюди, йшла сюди.
Раніше вона туди через яр йшла та вода. Бо коли прорити канави, вони не пускали воду сюди, щоб вона лялася з цих холмов, понимаете? Там же холмы настоящие і курган розорваний. І вода тепер тече сюди, коли загорнули ці канави. В першу очередь треба канави, потім в другу очередь, там, де тракторний парк, там треба знову прокопати канаву, щоб вода оттуда вся стікала.
Вернуть природні ландшафти назад, де все воно було, канави, дренажні ці канави були. Там природні ландшафти, все вернуть так, як воно було.
І хто їх позасипав, хай сам за свої гроші тепер розсипає, понимаєте?
Тобто, на вашу думку, можливо, щоб цим зайнявся комунгосп, там.
Хто їх позасипав, ці канави, по-перше, хай їх а тоді вже, щоб вернули вони все.
В першу очередь обязать тих, хто позасипав їх, понимаєте? А в другу очередь, щоб райдержадміністрація наконец-то приїхала сюди і подивилася, що воно тут робиться.
І наша допомога якась теж.
А не весною, коли люди плавають. Потім МЧС визивають.
А вони сюди не їдуть, вони не їдуть сюди тоді, коли плаваємо, коли МЧС. Вони сюди просто не їдуть і все, їх нема часу.
Це ж навпроти вас. Затопило станцію. А там же якраз от ця долинка. І оце ця вода йде отсюда, йде від тракторного парка в нашу долину. І колись навіть спускали сюди. А приїхало МЧС, Вовка говорив Галя. Каже, походили, Ліда ж визвала, каже, ну що мені, що ж, каже, мені робити, затопило.
Я ж визивала.
А він говорить, ну давайте ми шланг кинемо, да перекачаємо цю долину. А Вовка каже, а вгризло хочеш? Каже, я зараз перезвоню твоєму начальнику, так ти получиш.
Прийшов.
Ні, ну прийшов, що буду перекачувати туди. Там людей топить, а йому по фонарю. Ну а колись вона йшла, да, отсюда цю долину спускали сюди.
Якби герб не полупив там газом, от там можна було прорити.
А це дядько Віктор цей поставив забор, забетонірував.
Прорити, углубить, понимаєте? І вода А так тобі газ поливає.
А так би затопило б і цих усіх підряд.
А через газ ти воду туди ніяк.
Все.
Ну без кювета вдоль за дорогою
Вон, по тій вулиці в нас в кінці
нічого не буде. Вас буде топити теж.
Як мене топить. Вася, мене теж заливає. Добре, що Франц Йосипович приїхав і вовремя витягнув двигатель. Повна криниця це, ну це ж австраліянська.
Так що він, виходить, він відключив і тепер і води нема, чи як?
Ні, ну зняв, а потім знов поставив.
А, я понял. Це на період підтоплення.
На період підтоплення зняв. А то мене у нас кухню літню затоплює, вже піч розвалюється, вже котел там розвалюється, вона замокає, там у нас піч літня.
Я ж говорю, що якщо ми будемо їх слухати, ну те, що він тоді казав, що спасіння утопаючих діло рук самих, це добре, що я приїхав пізніше, це він Соні сказав. Я б йому зробив би утопаючим.
Так я чула це теж. Ми тоді Соня, я, Галя вийшла тут, розкрила коробочку.
Так треба робити, не тягнути резину.
Треба щось робити. А він каже, ви ж не можете на своїх городах проорати канави.
Так я ж спеціально.
Ну канави не поможуть нам.
Я більшу половину городу віддаю. Оце я став, прокопав.
Сила води йде.
А тоді я ж знаю, що скільки б я не прикопав, воно не спасе.
Затягне, да,
Воно не спасе, не пройде воно.
Така сила води велика,
Маса води. А тоді б я його притяг би і ото рильником туди втикнув би. Оце я прокопав, що далі?
Із поля йде якраз отак по заліденим городом трошки, там теж ж така низинка. І воно туди йде понад Галі Волошкиним городом, на нашу низинку поворачує десь, коли дід Йосип займав там тут кусочок. Іде прям ріка, плавун такий йде річка, до нашої хати, іде, заливає нашу кухню, заливає криницю, іде сюди до Соли, потім до Ліди іде. І тут оці всі стоять у воді. Всі. Це води немає у Галі, мабуть. У Галі, в неї нема води, так?
Ні, у цьому годі і це.
І Володі.
І в Ліди оце не було.
У Віктора Кизенка стояла вода.
Ні, у їх стояла.
У нас повно води.
А у Ліди не було, бо дядько ж Віктор забетонірував.
Кром хати до фундаменту повністю.
У Віктора у садку стояла.
У воді. Їх же теж того.
А один год, так вообще, як дід Мазай і зайці була хата.
Скажіть, а скільки це триває? Ну, то, весна, тане сніг, і скільки часу це відбувається?
В цьому році троє суток вода йшла, поток ішов троє суток. І ще днів 3-4 стояла вода, поки не зійшла вода.
Ні.
Троє суток йшла вода.
А долина скільки стоїть?
Долина довго стоїть.
Ну, долина стоїть до середини травня.
Дуже довго. Це таки так квітня стоїть, або навіть пізніше. Вже травня ще стоїть та долина.
Я вийшла, нема нікого.
На самий низ.
Тут же є комітет порятунку села.
Хай ще, якщо не розчистять.
То мене Інна знайшла.
У нас велика просьба до голови сільської ради, до агрофірми Київської, щоб нам допомогли в цьому. Це стихійне просто лихо. Це біда, це дуже велика біда.
Так мені Ярослав приїде.